Я коли попала на недільне служіння до місії Слово Боже, я була в шоці. Хоч не можна казати це слово, але я була в шоці. Наскільки там було багато молодих людей. Для мене віра в Бога і церква – це було завжди щось пов'язане зі старістю. Коли вже людина стара, от моя там бабка, прабабка, ну вони можуть собі там молитися, каятися, ходити до церкви, оці все свічки ставити. Це вже їм можна, бо вони вже старі. А я ще молода. Ну який Бог? Мені ще туди далеко взагалі, до смерті, да, до Царства Небесного. І тому, коли я побачила таку велику кількість молодих людей, і мене просто це дуже здивувало. А потім, коли я ще почула, що ці люди всі відкриті одне перед одним, вони каються. Ви прикидаєте, людина відкрито говорить, що вона не права. Вона відкрито говорить, що я хочу змінитися, я хочу бути люблячою жінкою, я не хочу гордитися, я хочу служити своєму чоловікові, я хочу бути достойним прикладом для своєї дитини. Де ви ще таке можете почути? Я коли це почула, і мене просто серце розривалося. Я думаю, Боже, я знаходжуся <laughs> серед тих людей, які хочуть ставати кращими, які хочуть бути повноцінними сім'ями, які не хочуть розводів, не хочуть зрад, хочуть любові, хочуть любити ближнього свого, хочуть служити, просто хочуть ставати кращими. І знаєте, так обідно, коли знаходяться ті, які, по суті, себе нічого не представляють, але дозволяють собі осуджувати церкву Слово Боже. Це не просто обідно, це так, навіть слова не підберу, наскільки це отак неправильно, неправильно осуджувати тих, хто створив таку місію, де люди хочуть ставати кращими, де люди змінюють своє життя. Тисячі людей налагодили свої стосунки в сім'ях, звільнилися від залежностей, не від того, що хтось їм дав якісь гроші, макарони і так далі, а від того, що вони почули чисте Євангеліє Ісуса Христа, де говориться про правду, про гріх, про суд, про життя вічне, про любов до ближнього, про життя по духу, про волю Божу, про учнівство. Людина це почула, її торкнулося серця, вона наповнилася Духом Святим, вона хоче ставати кращою, вона несе в цей світ любов і мир, але приходить людина і каже, це, напевно, секта. Бо там щось надто багато людей, і вони щось надто багато там всі говорять, і ще й нав'язують нам. Ніхто нікому нічого не нав'язує. Ісус нікого не заставляв і не змушував вірити в себе. Він сказав правду. Той, хто хотів послідувати за правдою, той послідував. Хто хотів лишатися ззаді і лаяти, знаєте, як собаки лають, караван ідьот. Хто хотів лишатися ззаді і лаяти, ті і лаяли. І ті лишилися без Бога. А люди, які послідували за Ісусом, вони з Богом. Тому аналізуйте себе. В якій ви позиції? Тих собак, які лають, чи тих, хто в каравані і йде вперед за Ісусом Христом? Тому що там, де змінюється так багато душ, там є Дух Божий. Там, де люди спасаються, долі змінюються, люди стають радісними, люди звільняються від багатьох речей, від страхів, люди несуть в цей світ світло, любов, добро, мир. Значить, там є Дух Божий, і ви не маєте права його осуджувати. Бо хто хулить таких людей, які несуть таке добро в світ, той хулить Духа Святого, а це гріх, який не прощається, так що будьте уважні.